Вітаю! Для вас сьогодні працює Кет, і ми розглядаємо форму, що призвела до фурору у нашому медіапросторі. Це український піксель 2014 від нашого вітчизняного виробника "Прапорщик". Отож, затамуйте подих, і ми беремо її під приціл. Обнова застарілого українського камуфляжу «Дубок» очікувалася близько 10-15 років, але лише у 2014-му Міністерство оборони нарешті дало згоду на нову форму. Адже дубок вже як і морально, так і камуфляж достатньо застарів. Тому дивимось зміни. Загалом, камуфляж гарно підходить для нашої місцевості, оскільки має степові відтінки і хороший піксельний малюнок. Його особливостями є 5 кишеньок на кітелі. Також є специфічна особлива кишенька-органайзер, яку ви можете з легкістю покласти ваші ручки або олівці. Кітель застібається на замок та закінчується красивим коміром стійкою. Також ця форма має 8 кишеньок на штанах. Дві класичні, дві на колінах, дві на гомілках, а також два задніх кармани. Плюсами цієї форми є тормозки, що фіксують ногу, утяжки, товсті і якісні, що дозволяють нічому не заповзати та й легко пересуватися, посилений пах та гарно підібрані велкро. Мінусами даного виробу є погони на плечах, що заважає зручному розташуванню бронежилету. У форми відсутні бокові велкро. Також занадто малі петлі під пояс на штанах. І величезним суттєвим мінусом є матеріал підвищеної горючості – синтетика. А зараз ми проведемо ризикований експеримент. Підтримайте мене. Вона горить, вона дуже сильно горить. Ми бачимо, як швидко полум'я охоплює тканину. А тепер ми бачимо, що залишилося з такого матеріалу. Тому краще брати таку форму, але в іншому варіанті, у варіанті ріпстоп. Загалом ми ставимо формі 6 з 10, адже її величезним суттєвим мінусом є велика горючість. Ця форма є хорошою альтернативою тій формі, яку видають у військкоматах, і вона є досить якісною для виконання своїх обов'язків. Нагадуємо, що даний тип форми розроблений українською компанією "Прапорщик" та є альтернативою, що пропонує нам Міністерство оборони України. Але в той самий час, якщо ви її братимете, то краще беріть другий варіант, що виконаний із тканини ріпстопу. Це буде краще, адже, як ми бачимо, цей матеріал дуже горючий. З вами була Кет, тримайте зброю зарядженою.